Якщо у вас двадцять камер і ви не знаєте, як їх змікшувати разом, є рішення. Чудовий відеомікшер ATEM два M E від компанії Blackmagic. Давайте подивимось. В комплекті маємо нагадування, що ви можете безкоштовно скачати DaVinci Resolve, Welcome Thank you і дві наліпочки Blackmagic. Blackmagic. ATEM два M E ви можете вбудовувати в рек. Для цього є відповідні кріплення. І вушка. Також є антиковзайки і болтики для кріплення в рек. ATEM два M E має двадцять входів S D I. Всі ваші двадцять камер на S D I ви можете вмикнути в цей відеомікшер і отримати трансляцію з них. По портах маємо роз'ємчик для живлення, R J сорок п'ять маємо для токбеку для сторонніх виробників та контролька для підключення інших панелек або до компа. Також ми бачимо U S B C. За допомогою виходу U S B C ваш комп'ютер бачить цей відеомікшер як веб-камеру. А це означає, що ви можете стрімити вашу трансляцію прямо в Twitch, Zoom або куди завгодно. Під'єднуєте свої двадцять камер через роз'єм B N C, це S D I, який підтримує дванадцять джі. Також маєте дванадцять S D I виходів на вихід, два роз'єма для мультив'ю і аналогові входи для звуку. Включимо і подивимось на передню панельку. Як ви побачили, вентилятори при запуску працюють дуже гучно, але не переймайтеся, в процесі роботи охолодження тут інноваційне і дуже тихе. За допомогою кнопочки меню можете лазити по менюшкам і обирати те, що вам треба. Цей відеомікшер має вбудовані відеоефекти, переходики, може кейти вашу картинку, а також працювати зі звуком за допомогою модуля Fairlight. Для тесту підключимо S D I з нашого плейбеку з другої камери і подивимось. Підключаємо перший роз'єм і одразу бачимо картинку з нашого плейбеку. За допомогою великих кнопок ви можете перемикатись між своїми двадцятьма камерами, працювати в різних режимах прямий кат або через передперегляд, а для комунікації з вашими операторами ви можете використовувати TalkBack, підключивши його до повноцінного X L R на передній панелі. Саме цей відеомікшер працює у форматі H D, H D, Full H D. Але якщо доплатити, є ще версія на чотири ка. Якщо у вас менше камер, ніж двадцять, ви можете використовувати ATEM один M E. Вона підтримує до десяти камер. Також представлена у варіантах чотири ка та Full H D. А якщо у вас аж сорок камер, то вам знадобиться ATEM чотири M E. І там також є версії чотири ка та Full H D. Отже, якщо ви ведете трансляції і у вас багато камер, ви можете класно поєднувати їх у цьому відеомікшері. Підписуйтесь на наш ютубчик, інстаграмчик, тікточок, залишайте свої коментарі, чи користуєтесь ви такими девайсами в своїй роботі, а також заходьте на наш сайт dreamtech крапка ua і обирайте саме той відеомікшер, який потрібен вам у вашій роботі, та покращите якість своїх трансляцій.